Масована атака шахедів. Росіяни вдарили по Київщині. Миколаїв під вогнем. Там падіння безпілотника залишило частину людей без тепла. Від обстрілів страждає прифронтова Сумщина та Дніпропетровщина. Є поранені. Як пройшла чергова доба під обстрілами, деталі за мить. Підписуйтесь на наш канал і перейдемо до головного. Значна частина безпілотників прямувала до столиці. Активно працювала протиповітряна оборона на Київщині. Атака росіян тут без наслідків не обійшлася. У Борисполі через удар зайнялася покрівля складської будівлі. Пожежники оперативно загасили вогонь о 3:40. А у Броварському районі вибухова хвиля пошкодила 5 приватних будинків. На щастя, скрізь без жертв. Росіяни дістались Миколаєва. Тут перші вибухи люди почули о 1-й годині ночі. Загалом громихало 2 години. Горіла інфраструктурна будівля, яку згодом загасили. Є травмований чоловік. До гасіння залучено 11 одиниць техніки та 58 рятувальників. Працювали хіміки, піротехніки і правоохоронці. Згодом очільник ОВА Віталій Кім підбив підсумки. У результаті падіння уламків та дії вибухової хвилі було пошкоджено 5 багатоквартирних будинків. Також пошкоджень зазнали щонайменше 4 магазини, заклад харчування та офісні приміщення. Мер міста підтвердив ураження об'єктів критичної інфраструктури. Частина містян залишилася без тепла. Знову потерпає від рук агресорів Нікопольський район Дніпропетровщини. Станом на вечір по Марганецькій громаді та Нікополю ворог бив з важкої артилерії. Пошкоджені пожежна частина, підприємство, ритуальне агентство. Понівечені приватний будинок, будівля, що не експлуатувалася, інфраструктура. Зачепило газогін та лінію електропередач. Уночі атака повторилася. Щодо наслідків інформація уточнюється, хоча вже достеменно відомо, що ніхто не постраждав. Два каби влучило по селу Золочів на Харківщині. В адмінбудівлі та кількох магазинах повилітали вікна. Інформація про постраждалих не надходила. Також відомо про одного постраждалого в селі Петроіванівка під Дворічною. Пошкоджений приватний будинок. Крім того, в Харківській області було атакований населений пункт Райоленівка. Виявлено уламки БПЛА, попередньо Герань-2. Тут постраждалих немає. 227 ударів завдали окупанти по Запорізькій області. Тут ворог застосовував авіацію по Гуляйполю та ще кільком населеним пунктам. Майже сотня дронів атакували 9 прифронтових міст та сіл. Армія РФ била також з артилерії. Таких випадків за добу зафіксували 121. Надійшло 10 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Мирні жителі не постраждали. На Херсонщині від дій загарбників руйнувань зазнали 20 населених пунктів. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили багатоповерхівку та 4 приватні будинки. Також окупанти понівечили приватні автомобілі, тут без жертв. Не обійшлось без інцидентів на Сумщині. Тут РФ атакувала Верхньосироватську, Краснопільську, Білопільську, Шалигінську громади. Сталося 40 обстрілів прикордоння.
У Великій Писарівці по вулиці Центральній російський безпілотник розкидав вибухівку. Місцева влада просить людей не рухатися по ділянці селища від центру до церкви, повідомили в Фейсбук голова громади Ірина Бірюкова. Уночі країна-терористка вдарила по околицям міста Сум. Один чоловік зазнав поранення. Він у лікарні. Поліцейські оглянули пошкоджену територію та локалізували загоряння. Були також удари балістикою. Такі удари зранку фіксували в Одесі. Ракет було дві, передають місцеві пабліки. Загалом за минулу добу Росія випустила по Україні 95 БПЛА, розповіли в повітряних силах. 46 дронів локаційно втрачені, ППО працювала у 10 областях. Підписуйтесь та ставте вподобайку цьому випуску, аби якомога більше людей не забували про терор, який завдають росіяни. Зустріч Зеленського і Венса відбулася. Обоє висловилися про мир. Західні медіа подейкують навіть про розміщення американських військ, а чого хочуть американці взамін. Невже половину наших надр? Та чи погодився на таке Зеленський? Роз'яснюю у цьому випуску я, Ангеліна Швець. Просто зараз підпишіться і розпочнімо. Президент України та віце-президент США мали зустріч у Мюнхені на безпековому форумі. Обидва політики одноголосно кажуть, готові якнайшвидше рухатися до реального і гарантованого миру. Україна, за словами Зеленського, щиро цінує рішучість Трампа, яка може допомогти зупинити війну і забезпечити справедливість і гарантії безпеки. Далі цитую. Наші команди продовжать роботу над документом. Ми розглянули багато ключових питань і з нетерпінням чекаємо на генерала Келлога в Україні для подальших нарад і глибшої оцінки ситуації на місцях, написав президент у телеграм-каналі. А Венс, у свою чергу, додав наступне. Каже, ми хочемо, щоб закінчилася війна, ми хочемо, щоб вбивства зупинилися, але ми хочемо досягти тривалого миру, а не конфлікт в Європі через кілька років. У нас був ряд хороших діалогів про те, як цього досягти разом, і їх буде більше в найближчі дні, тижні і місяці. Кінець цитати. США нібито можуть бути не проти відправити війська до України. Про таке повідомило Wall Street Journal. Видання пише, що це може бути за умови, якщо Москва не зможе вести переговори сумлінно, тобто погоджуватися на умови, які будуть на столі. Однак сам Венс у соцмережі X звинуватив журналістів видання в абсурдному перекручуванні його слів. Цитую. Як ми завжди говорили, американські війська ніколи не повинні зазнавати шкоди там, де це не сприяє американським інтересам і безпеці. Ця війна між Росією та Україною. Кінець цитати. Тим часом Саудівська Аравія заявила, що готова прийняти зустріч Трампа та Путіна, організувавши у себе саміт. Не проти зустрічі з диктатором і Україна. І це може статися, коли Київ матиме сильну позицію та чіткі західні гарантії. Але, за словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, такий момент ще не наступив, тому зустрічі з росіянами не плануються.
А український президент вважає, що старому з Кремля переговори потрібні лише для того, аби з країни-терористки зняли частину санкцій, та для того, аби перегрупувати власні війська. В контексті цих подій варто згадати за наші ресурси. Як повідомляє Вашингтон Пост, США нібито запропонували Україні передати права на 50% мінеральних запасів. Документ з такою пропозицією американська сторона нібито передала Зеленському. Як пише журналіст видання Джош Рогін, Зеленський ввічливо відмовився його підписувати, хоча згодом оновив власну інформацію. Український лідер не хотів нічого підписувати через відсутність безпекових гарантій з боку США. Нардеп Олексій Гончаренко пише, що американці вимагають від Києва дуже жорсткого договору щодо передачі їм контролю над ресурсами. В телеграмі він пише, цитую: «Буде дуже жорсткий договір із США щодо наших ресурсів, і там є натяки на приватизацію деяких частин нашої економіки». Кінець цитати. Проте в Україні визнають, буде важко вижити без військової підтримки США як зараз, так і після війни. Таке висловив Зеленський в інтерв'ю NBC News. Ось що він каже. Імовірно, це буде дуже, дуже, дуже складно. І, звичайно, у всіх складних ситуаціях у вас є шанс, але у нас буде мало шансів, мало шансів вижити без підтримки Сполучених Штатів. Я думаю, це дуже важливо, критично важливо, заявив він. Станом на зараз відомо, що команди України та США домовилися на зустрічі у Мюнхені продовжити роботу над підготовкою документа щодо економічного партнерства. І без сумніву тут йдеться про долю українських мінеральних ресурсів, які так бажає Вашингтон. Що ж, очікуємо на наступні переговори з нашими партнерами. Очевидно, що Київ не готовий віддавати за просто так багатства, що має українська земля. До головного, російські війська обстріляли Херсонську школу у Дніпровському районі міста. На щастя, ніхто не постраждав, бо в освітньому закладі на той момент ніхто не перебував. Снаряд влучив на територію поруч, повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Але більших наслідків зазнав саме регіон. Керівник ОВА Прокудін розповідає, агресори били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах 35 населених пунктів області. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, 6 приватних будинків, складські приміщення, сільгосптехніка та автомобілі. Внаслідок чого одна людина загинула, 10 поранені. Тепер про Харківщину. Минулого вечора армія РФ вдарила дроном по Хотімлі Старосалтівської громади, через що зайнялася господарча споруда. Також під ударом дрона була Солоницівка. Там шахед влучив у відкриту територію. Фото його уламків опублікувала прокуратура. Двічі під обстрілами було село Борщева Липецької громади. Тут сталося загоряння дачного будинку. А у Івашках Золочівської була пошкоджена газова мережа. В ОВА зазначили, що триває її ремонт. Без постраждалих не обійшлося на Донеччині. Від дій противника поранень зазнала людина. Йдеться про атаку по Новодмитрівці Костянтинівської громади.
Даних про загиблих немає. Загалом з початку вторгнення відомо про майже 3 тисячі загиблих та понад 6,5 тисяч поранених українців на Донеччині, і це без урахування жертв у Маріуполі. Також росіяни вчора поцілили керованими авіабомбами по селу Преображенка Пологівського району в Запорізькій області. Одна з бомб влучила в приватний будинок і вбила 50-річну жінку та 47-річного чоловіка. Під час розбору завалів рятувальники знайшли кота. Вусань дивом лишився неушкодженим. За минулу добу нападники завдали регіону 468 ударів. В більшості випадків застосовували безпілотники по Лисогірці, Малокатеринівці, Кам'янському, Степногірську, Гуляйполю та Малій Токмачці тощо. Ввечері російська армія обстріляла Нікопольщину з РСЗВ «Град». Снаряди влучили по Марганецькій громаді. Загиблих та поранених немає. На Миколаївщину долетіли шахеди. У районі обласного центра попадали їх уламки, через що почалася пожежа. Вибуховою хвилею пошкоджені приватний будинок, заклад освіти, котельня, станція очистки води, адмінбудівля та амбулаторія. А по Баштанському району били ракетою С-300, С-400. Впала вона на відкритій території. Пошкоджено вікна, двері та покрівлі близько 20 приватних будинків. Не стихає на Сумщині. Тут атаковані дронами та мінами Юнаківська та Великописарівська та Сумська громади. Там пошкоджені 15 будинків. В ОВА додали, що загалом за день російська армія 49 разів обстріляла 11 громад області. Уламки деяких FPV-дронів досі знаходять рятувальники в полях вищезгаданих громад. Давайте подивимося, про що звітують повітряні сили. Оборонці неба повідомляють, що збили 33 дрони, ще 37 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені.